Пускайте. Тепер давайте поговоримо спокійно.
Слухай. Те, не знущайтесь над моєю дружиною. Зробіть кесарево чи аборт, але зробіть це зараз.
Я вам вкотре повторюю, я не можу. У вас другий триместр. При такій патології загиблий ембріон повинен вийти природнім шляхом. Простими словами, народитися самостійно.
Ти що, знущаєшся чи що? Моя дружина лежить там із мертвою дитиною в животі! Яке самостійно!
Таке інколи трапляється, і для її здоров'я буде безпечніше обійтися без хірургічного втручання.
Будьте людиною, не лікарем, а?
Може, його балончиком?
Не треба. Ще потім заяву напише. Я викличу поліцію.
Давай, викликай! Я скажу, як ти тут знущаєшся!
Виведіть його.
Дайте по телефону поговорити.
Доброго дня. Хочу викликати наряд поліції.